Четвер буде. От дехто задається питанням і кажуть, що гріх міняти віру. Ну, отаке от звучить, бувало, кажуть люди, що ага, охреститься, значить, ми, як я хрестився в православ'ї там, і, то есть, а гріх міняти. Ну, зачем я ще раз буду хреститися? Ну, типа того. Ви знаєте, я в Писанні не знайшов, де сказано, що гріх міняти віру. Ну, знайшов більше. Знайшов, що всі, хто служив Господу, всі апостоли, вони поміняли віру. Вони пішли за Христом. Самий яскравий примір цьому був – це апостол Павло. В принципі, за нього ми сьогодні з вами і поговоримо. Я хочу зачитати вам Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, ну, з першого, з першого по п'ятнадцятий вірш. А Савл же ще дихаючи погрозою і вбивством на учнів Господніх, прийшов до первосвященника і просив у нього листи в Дамаск до синагог, щоб кого знайде з послідовників його вчення, чоловіків та жінок в'язати і приводити в Єрусалим. В Єрусалим. І коли він йшов та наближався до Дамаска, раптом осяяло його світло з неба. І він упав на землю і почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» А він сказав: «Хто ти, Господи?» Господь же сказав: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Трудно йти тобі проти рожна». І він, трептячи зі страху, запитав: «Господи, що повелиш мені робити?» А Господь йому сказав: «Встань та йди в місто, і буде сказано тобі, що маєш робити». А люди, які йшли з ним, стояли аніміли, анімілі, бо чули голос, а ніхто не бачив, а нічого не бачили. Савл підвівся з землі і, хоч мав відкриті очі, нічого не бачив, і повели його за руку і привели в Дамаск. І три дні він не бачив і не їв, і не пив. У Дамаску був один учень на ім'я Ананій. І Господь сказав йому у видінні: «Ананію!» Він відповів: «Ось я, Господи».
Господь же до нього: встань і йди на вулицю, яка зветься Прямою, і запитай в Юдиному домі тарсянина на ім'я Савл. Він тепер молиться. І бачив у видінні мужа на ім'я Ананій, який прийшов до нього і поклав на нього руку, щоб він прозрів. Ананій відповів: Господи, я чув від багатьох, що цього чоловіка, е, про цього чоловіка, як багато зла він учинив святим твоїм в Єрусалимі. І тут він має владу від первосвященника взяти всіх, хто кличе ім'я Твоє. Але Господь сказав йому: іди, бо він моя вибрана посудина, щоб сповіщати ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля. Ви знаєте, ну, Савл на той момент він не міг поняти, що з ним произошло. Після того, як Господь сказав, это я, Ісус, которого ти гониш. То есть, ти гониш Ісуса. Він гнав, по ідеї, праведників, які <clears throat> проповідували живого Ісуса, воскресшого. Це означає, що він, що він гнав самого Ісуса. Но тут помінялося його життя. Ви знаєте, в нашому житті теж от проявляються якісь момент, моменти, ну не такі яскраві. Допустим, Бог так показує, що ти нужен йому через якісь обставини, через якісь там, ну, діла. Не так яскраво, допустим, як це було з Савлом, но показує, що, що прийди до мене. Ви знаєте, а хоча, ви знаєте, є примір з мого життя. У мене був отчим, він любив випивати. Ну і я, як віруюча людина, я молився за нього. Я молився за нього, я хотів, щоб він прийшов до Господа. Він його сорок, сорок два роки дав, сорок, сорок чотири він помер. Він уже ходив з велосипедом, не міг без велосипеда, от йому тяжко було передвигатися, тому що у нього опорно-рухательний цей, там, я не знаю, чи сустави у нього, чи що там було, ну, в общем, тяжко було йому передвигатися. І якось він приходить до мене додому, ми в одному селі жили, і каже: Віталій, я займався там вдома, ну, домашніми ділами. <clears throat> І каже, я, говорить, падаю. Стоїть тверезий передо мною, все. І нібито теряю сознание, но бачу сильне світло. І, говорить, голос, як з неба, з того світла. Говорить, іди до сина мого. Ну, я так, конечно, понял, що Господь мав не мене на увазі, а то есть іди до Ісуса. Ну він, не знаючи, що робить, ну що він знає, значить, іти треба до свого пасенка. І він тоді покаявся. Я положив на нього руки, помолився над ним. Ну і він помирає. Тобто Господь проговорив до нього, уже щоб він, как би, ну, щоб, да, примирився з Богом. Я не знаю, конечно, пішов він в рай или в ад, но, потому що, как би, він була людина дуже хороша. Він ніколи нікому зла не зробив, нічого. Тобто, ну, йому одно не хватало Ісуса в житті для того, щоб попасти в рай. Тобто, оце все, що він робив на землі, це було даремно. Все хороше, да? Просто тому, що, ну, без Ісуса ти в рай не попадеш. Вот. І Господь уже проговорив до нього, як він, ну, уже мав, типа, померти, і, ну, щоб він пішов в рай. Я, звісно, не буду гадати, там, куди він пішов, ну, тому що він після того, я не можу сказати, там, що він не випивав, не випивав, але він, він помер у мене на руках в скорой. Тобто я йому закрив очі, все, ну, как би. <clears throat> І е, він, в принципі, я ж за нього молився. Я за нього молився, я, ну, Господь почав працювати. Я знаю, що за Савла теж тоді молилися. Молилися праведники. От навіть взяти той же самий Степан, якого вбив, можна сказати, Савл. О, дії, дії сьома, сьомий розділ, п'ятдесят п'ятий, з п'ятдесят п'ятого по шістдесятий вірш. Зараз ми зачитаємо. п'ятдесят п'ятого.
Це те, що робив Савл, будучи ще не, ну, не со Христом. Хоча він считався, він хорошо знав Писання, він добре знав Писання, він був ревнитель Бога. І він вважав, що він правиль, правильно поступає.
Да, да.
А Степан, сповнений Духа Святого, поглянув на небо і побачив славу Божу, Ісуса, що стояв в правиці Бога. І сказав: ось я бачу небо відкрите і Сина Людського, що стоїть по правиці Бога. А, та вони закричали гучним голосом, затуливши вуха свої, і кинулись однодушно на нього. Вивели його з міста, за місто і почали побивати його камням, камінням. А свідки поклали одяг свій біля ніг юнака, званого Савло. І побивали камінням Степана, який молився, кажучи: Господи Ісусе, прийми дух мій. Упавши ж на коліна, він вигукнув, вигукнув голосно: Господи, не порахуй їм гріха цього. І сказавши це, він спочив. Я думаю, що це був не тільки Степан, який молився за Павла, за Савла. Я думаю, що кожен праведник молився за Савла, бо Савл не знав, що він робив. Він не, ну, він просто він вважав, що він робить праведне діло, але він йшов не по тому напрямку. І коли він поняв це, коли він, коли він <clears throat> осознав, що вже як покаявся, що в сущності молитвами праведника, праведників він спасся, то він даже рекомендує в посланні к римлянам, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Благословляйте тих, хто переслідує вас. Благословляйте, а не проклинайте. Тобто моліться за них. Дозвольте Господу працювати в їхньому житті. Господь поміняє.
Дає пораду Павло, уже Павло, тобто йому дали ім'я друге, як він уже покаявся, як прийняв Духа Святого, його вже стало, стали звати Павло, не Савл. Савл той, який був, той помер. Тобто, як духовна людина. А стало уже нове творіння во Христі Ісусі. Це Павло. Ну от є та, також примір того, що е, далі в діях святих апостолів в двадцять другому вірші, там більш так описується, як, як Павло, Павло прийшов, Савл прийшов до Ісуса. Він свідчить іудеям уже о своїх іменно ділах. Мужі, брати та батьки, вислухайте тепер моє оправдання перед вами. Як почу, почули, що... А? двадцять другий розділ з першого по, по шістнадцятий. Да, да. Мужі, брати та батьки, вислухайте тепер моє оправдання перед вами. І як почули, що він говорить до них єврейською мовою, вони ще більше притихли. І він сказав: я юдей, народився в Тарсі, в Кілікії, а вихований у цьому місті, біля ніг Гамаліїла. Докладно навчений закону батьків, рівнитель Бога, як і всі ви сьогодні. Рівнитель Бога. І я переслідував послідовників цього навчання аж до смерті. Тобто убивав, побивав, в'яжучи і вкидуючи у в'язницю чоловіків та жінок. Також і первосвященик засвідчить про мене, і всі старішини, від яких я отримав листи до братів, і йшов у Дамаск, щоб тамтешніх в'язати і привести в Єрусалим на кару. Коли я був у дорозі і наближався до Дамаска, коло полудня раптом осяяло мене велике світло з неба. Я впав на землю і почув голос, який говорив мені: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» Я запитав: «Хто ти, Господи?» А він сказав мені: «Я Ісус, Назарей, якого ти переслідуєш.
Ті, що були зі мною, бачили світло, але не чули голосу, який говорив мені, і налякалися. І я спитав: Господи, що я маю робити? А Господь відповів мені: встань і йди в Дамаск, там буде сказано тобі все, що призначено тобі робити. І коли я від яскравості світла осліп, то ті, що були зі мною, повели мене за руку в Дамаск. А один муж, Ананій, побожний у законі і дуже шановний усіма іудеями Дамаска, прийшов до мене і, ставши поруч, сказав мені: Брате Савле, прозри. І в ту ж хвилину я побачив його. А він сказав, сказав мені: Бог батьків наших вибрав тебе, щоб ти пізнав волю Його, і щоб бачив праведника і почув голос з уст Його. Бо ти будеш свідком Його перед усіма людьми про те, що ти бачив і чув. І тут саме цікаве. А тепер чого гаєшся? Встань, охрестись, омий гріхи свої, і прикликавши ім'я Господа Ісуса, і, і при твої, і, да, і прикликавши ім'я Господа Ісуса. Тобто, чого гаєшся? Хрестись. Міняй своє життя. Тобто, після того, як ми е, охрещуємось, ми міняємо своє життя. У нас стає нове життя во Христі Ісусі. Тобто ми відказуємося від своїх гріхів, які були у нас, і посвящаємо себе Господу. Як православі, там, ну, я не знаю, на лоб, на лоб бризгають, да, дітям там якось освячують. Ну, тобто я теж цього в Писанні не знайшов. Ну, я читав, думаю, може щось наподобі. Ілі то, що Іоанн ходив з відром біля Йордану, <laughs> і я теж, ну, как би, <laughs> не бачу. Я бачив чергу таку, в якій був теж Ісус. І як він хрестив в покаяння і сказав, що йде за мною, який буде вас хрестити духом і вогнем. Ісус теж тоді охрестився.
Тому, любі друзі, хто бажає поміняти своє життя, нове життя во Христі Ісусі, то в четвер є можливість. Приходьте, кайтесь в гріхах. І от я хотів би ще прочитати Марка, шістнадцятий розділ. Марка шістнадцять, сімнадцять, двадцять. Це Ісус каже, коли Він уже возносився на небеса, тобто уходив уже від апостолів. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто увірують в ім'я Моє. Будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами, будуть брати зміїв, і коли вип'ють щось смертоносне, воно не пошкодить їм. Будуть класти руки на больних, на хворих, і ті будуть зцілені. Господь же після бесіди з ними вознісся на небо і сів праворуч від Бога. Вони ж пішли і всюди проповідували, і Господь допомагав їм. І стверджував слово, супроводжуючи знаміннями. Амінь. Тобто, бачите, оце все, оце все, що тут казав Ісус, все збулося в Павлові, да? Він і була така ситуація, коли розпалювали вони вогонь, да, кораблекрушення йому, і гадюка пригнула йому на руку. Всі, ну, і типу укусила його. І всі думають, о, зараз, ну, якщо він грішник, а вони його як заключеного везли. Якщо він грі, ну, грішний вбивця, то він впаде замертво. Ну, то есть це буде як ознака від Бога. Він просто струсив ту гадюку і все. Сказати, що він не зцілював больних, зцілював. Давав оці всі наставлення, і причому большинство от именно послань в Новому Завіті – це апостола Павла. До римлян, до Галатів, до Коринтян. В основному апостола Павла. Того, хто гнав церкву, гнав це, це навчання. Наскільки Господь силен поміняти наше життя, поміняти нас. Тільки нам треба наше бажання.
Це вивчати Слово. Для того, щоб знати, як поступати, треба вчитись. Як брат Олексій теж казав, що хто не навчається, той не служить. Слава Богу. Тобто ми бачимо, що Господь міняє людей. І я хотів би, щоб кожен з вас поміняв своє життя на лучше. Хто не хрестився, хреститься. Хто охрестився, навчайтесь. Пізнавайте більше Бога.